Привіт, Роман Присяжнюк. Це я теж зрозумілось. Тепер зараз Роман Присяжнюк фільм. <laughs> Итак, перва. Итак, а це не може бути. Навіщо так? Я скучив, не Роман Присяжнюк скучив Рома. Рома скучив Рома. Так. Рома скучив так. Не може бути. Пісайна. Нічого собі. Ні. Так не виходить. Я казав, не приїхали по. Я нарешті так. Зрозумілось. Українська Росія країна. Роман Присяжнюк. Так. Бувайте. Тепер зайнята. Добрий день, Роман Присяжнюк. Так. Так! Тепер зараз. <clears throat> Так. Хороші роботи. Цікаво, хто це Роман Присяжнюк? Хто це Рома? Нічого собі. Яманти? Ні, так, ні, мега не бихон. Нічого собі. <laughs> Нічого собі. Нічого не виходить. Тебе зайнята. Немає, підійти не можна. Знімай. Тоді не можна. Сонещани. Раз. Ще один раз. <laughs>